Дані всіх чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які за кордоном зверталися за виготовленням паспортів до квітня двадцять четвертого року, внесуть до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Давайте розбиратися, що нового. чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року Кабмін виніс нову постанову номер сто шістдесят три, якою зобов'язує міграційну службу надати всі дані і відомості про чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які зверталися до паспортних сервісів за кордоном за виготовленням паспортів. І ці списки будуть передані в Міноборони і, відповідно, внесені дані до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Згоди чоловіків на внесення таких даних ця постанова не вимагає. Тобто, хочете ви чи не хочете, ваші дані, шановні, все одно потраплять до відповідного реєстру. Поки ставте лайки та, будь ласка, постіть це відео, щоб більше людей мало змоги ознайомитися з нововведеннями, а я розкажу, які дані потраплять до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Будуть передаватися наступні дані. Це ваш відцифрований образ обличчя, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, стать, місце проживання, реєстрації та перебування за кордоном, реквізити вашого внутрішнього та закордонного українських паспортів. Також буде передаватися інформація про унікальний номер в єдиному демографічному реєстрі за наявності, відомості про громадянство, відомості про номер реєстраційний вашої картки платників податків в Україні. І наостанок будуть передаватися відомості про оформлення вами документів про виїзд за кордон на постійне місце проживання, про залишення в країні на постійне місце проживання та, відповідно, якщо ви щось оформували для повернення в Україну. Після внесення цих відомостей буде можливість сформувати в електронному варіанті військово-обліковий документ. На військовий облік чоловіків будуть ставити або за місцем реєстрації в Україні, якщо людина виписалася досить давно, то буде ставити на облік до Т Ц К, перелік яких визначить Генштаб. Як наслідок, коли формується військово-обліковий документ, можна буде сформувати оцей ку ар-код, по якому паспортні сервіси видають зараз паспортні документи за кордоном. Однак не всі бажають, щоб їх дані потрапляли до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Однак заперечити цьому така постанова не дає можливості. Як вам, друзі, такі нововведення? Пишіть коментарі.